Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як розтягнути сідничний м'яз. Наша сідниця кріпиться до нашого тазу і кріпиться, вплітається у стегно. Тому просто нахилитися вниз, тим паче, якщо у вас буде ще така округлений, округлений поперек, ну, на жаль, сідницю не розтягнуть. Тому поїхали тренуватися, і я вам розкажу пару секретиків. Отже, нам потрібно знайти опору. Це може бути підвіконня, стіл, стілець, руки на опору, ноги паралельно один одному. І ми починаємо витягатися куприком назад. Нам дуже важливо потягнутися за куприком назад. Максимально переносити вагу тіла назад на п'яточки. Видих, розтягуємося, вдих, видих. Розтягуємося, наче ми хочемо куприком достати ззаду, ну, до стіни. Слідкуйте за тим, щоб поперек був трохи натягнутий, щоб він не був округлений. Краще прогніть його і витягайтеся куприком назад. На видосі ми робимо розтягнення, робимо вісім разів. Максимально згинайте ноги. І начебто, знаєте, куприком, як пальцем, хочемо втикнути назад. Голова є продовженням тіла. Вісім. Зупинилися. Прогнулися. Куприком потягнулися назад. Прогнулись, подивилися вгору. І трохи випрямилися. Видих. Згинайте ноги і прогинайте, ку-, прогинайте поперек. Куприком тягнемося назад. Вісім разів. Видих. Гарненько тягніться куприком назад, витягайтеся. Тут витягається ще й хребет, і це дуже класна вправа, але в поєднанні з диханням. Видих і розтягнення. Лишилися в цьому положенні, трохи відійшли назад, зберігаємо прогнутий куприк і починаємо на видосі по черзі випрямляти праву ліву ногу. По черзі випрямляти. Тут дуже важливо, щоб у вас не округлялася спина. Подивіться, ось це неправильно. Зберігаємо положення прогнутого попереку і куприком витягаємося назад. Поїхали вісім разів, вісім. Якщо у вас не виходить не прогинати спину, е, якщо у вас не виходить втримувати прогнуту спину, рівну спину, не випрямляйте ноги до кінця. Вісім разів видих, куприком витягаємося назад. Видих. Вісім разів дві ноги. Зберігаємо поперек рівненький або трохи прогнутий. Потягнулись куприком назад. Дві ноги. Вдих. Видих.
Вдих. Потягнулись куприком назад, гарно розтягнулись, трошки присіли. Тримаємо поперек і випрямляємо ноги. Видих. Вісім разів. Видих. Якщо у вас недостатньо розтягнуті задня поверхня стегна, ви будете відчувати зараз задню поверхню стегна. По мірі того, як стегно розтягнеться, ви будете чітко відчувати сідниці. Ще прогніть більше поперек і куприком потягніться назад, трошки по діагоналі наверх. Переносимо вагу тіла на п'яточки. Ще робимо чотири рази. Випрямляємо ноги. Вдих. На видосі. Розслабились, потягнулися. Біль має бути помірний. Видих. Не має бути різкого болю. Видих. Окей, ще раз зігнули і поставили п'яточки під а, тазостегновим суглобом. Потягнулись куприком назад і випрямляємо дві ноги. Тримаємо поперек рівненький і починаємо нахиляти тулуб. Нахиляти тулуб вниз. Глибокий вдих, розтягаємо спину і таке відчуття, начебто ми ребрами хочемо зачепитися за коліно. Тобто витягаємо куприком себе назад, маківкою вперед і хочемо, розтягнувши тіло, захопити ребрами коліна. Видих, потягнулися. Ми тримаємо себе в голові, що куприком ми витягаємо назад себе. Вагу тіла на п'яточки, куприком потяг назад. А ребрами витягаємо себе вперед. Опускаємо руки, витягаємо за маківку вперед, куприком назад, глибокий вдих, розширюємо ребра. А на видосі трохи нахиляємося і наче ребрами хочемо зачепитися за коліно. Ще раз вдих. Тримаємо поперек рівненький. Видих. Якщо вам тут важко, ви можете взяти якийсь пояс або ремінь, вставити і ось тут собі допомогти. І видих, опустилися вниз. Отже, практикуйте, але єдине, запам'ятайте, що ми гнучкість тренуємо на гарно розігріті м'язи. Тіло має бути підготовленим, тобто це краще робити після якогось тренування.